Вашій увазі десятка найкращих слемданків Суперліги лютого. Форвард Дніпра Максим Корнієнко, підживившись емоціями рідних уболівальників, буревієм проходиться захистом суперників і потрапляє на десяту позицію. Дев'ятий щабель окуповує американський центровий хіміка Вернон Гудріч, котрий не помічає супротиву, розвертається на триста шістдесят градусів і вкладає у власний громобійний данк усю пристрасть до улюбленої гри. Олексій Печеров сміливо долає перепони, забиваючи згори через суперника та ще й з фолом. Це восьма позиція. А на сьомий рядок злітає плеймейкер Дніпра Дерік Лоу, який загіпнотизував суперників, виконав слаломний рейд під кошик і кидком згори підсумував половину гри. Віталій Коваленко бере ініціативу у власні руки і вольовим данком розбиває на малесенькі уламки захист суперників. Від нас для шостого номера южненців шоста сходинка. На п'ятому місці відзначаємо Менні Харріса. Легіонер маріупольців виправляється після власної втрати, з місця забиваючи цвяха через найвищого гравця Суперліги. Колишня суперзірка американського студентського баскетболу Герберт Фоу нині сяє у Кривбасбаскеті. За слемданк з обертанням на двісті сімдесят градусів від нас четверте місце. Дніпропетровець Олександр Мішула виконує перехоплення і шокує американського опонента височенним стрибком, який втілює у видовищний данк. Епізод вартий третьої сходинки. Другу позицію відвоював у конкурентів дніпродзержинський астронавт Сем Малдроу, котрий одночасно потужно і витончено вивів на орбіту супутник. Те, чим матінка природа наділила Малдроу і більшість героїв нашої добірки, а саме височенним зростом, відсутнє у Ренді Калпепера. Однак власні сто вісімдесят два сантиметри запорізький стрибунець компенсовує за рахунок надприродного стрибка. Його кидок згори через суперника – це перше місце десятки найкращих слемданків Суперліги лютого.